Всім привіт! Ось отримали чудовий електроскутер, електровелосипед компанії FADA. Даний, дану модель нам предоставила компанія Мототехніка. Дуже велика подяка їм за наданий транспорт. Що можу від себе сказати? Вже проїхав, оцінив м'якість, потужність двигуна, гальма дуже якби м'які, швидко зупиняють. Проїхались удвох, десь загальною масою сто десять кілограмів дві людини. Двигун тяне. По якби своїм швидкісним характеристикам більше сорока, я думаю, не потрібно їздити, бо вже потрібно шолом, окуляри одягати. Світла вночі вистачає, якби покриває повністю всі дорожні просвіти, ямки видно. Тобто для села, невеликого міста, я думаю, загалом вистачає. Тому, хто вагається, будь ласка, придбайте, не пожалієте. Все, всім гарного дня, лайк.